Абсолютно практики не було. Я взагалі навіть на звичайному городі нічого ніколи не вирощувала. Це мій, можна сказати, <laughs> вперше такий якийсь проект, який пов'язаний з якимось таким городництвом, вирощуванням. Я е, питала дітей, хто хоче, тобто хто має бажання. Коротенько дітям розповіли про цей проект, і діти виявили бажання працювати. Потім кожен мав можливість обрати для себе якусь е, свою конкретну галузь роботи. Ну і ми з Тетяною Васильівною вже як вчителі біології ось так е, спільно трошки допомагаємо дітям, десь підказуємо, десь зв'язуємося із, е, скажімо, менеджерами з цієї групи, тобто ті, які це все започаткували, адже вони нам ну, надали то обладнання і вони трошки нам якісь допомагають у тому, щоб ми зрозуміли, як його правильно використовувати.
Про те, ким я хочу бути, ми вже обговорювали в компанії і вибирали, хто би там був агрономом, хто був би менеджером зі збуту. Ну, я обрала собі бути менеджером зі збуту. Займаюся, обдзвонюю різні кафе, ресторани і запитую, чи хотіли б вони, наприклад, там, закупляти в нас чи пробувати цю мікрозелень. Ну, в деякій мірі важко, тому що Калуш не є дуже великим містом і аж таких дуже багато ресторанів, кафе в нас немає. Але, ну, і відповідно ціни ми ставити також високі не можемо. Ну, стараємося залучити якомога більше покупців і різні кафе, щоб нас закупляли.
В цьому проєкті я відіграю роль агронома, але також, щоб посіяти і воно виросло правильно, таке, як нам треба продати, ми також складаємо карту посіву, де ми відзначаємо, коли ми сіємо нашу мікрозелень, коли потрібно ставити на лампу і коли потрібно забирати. Написано дні посіву, тут коли треба ставити на світло. Дуже зручно, коли вся мікрозелень в один день ставиться, тому найчастіше ми намагаємось так зробити, щоб в один день і посіяли. Але, звичайно, різна зелень, наприклад, горох, в нас навіть продати в один день не виходить, оскільки під лампою кожна зелень може стояти починаючи від чотирьох днів.
Ну, такий нюанс, от якщо ми, скажімо, не набираємо ту кількість продажів, яку ми маємо набрати, тобто ми не можемо реалізувати нашу продукцію і ми заробляємо, ну, менше грошей, там є спеціальний мінімум, ну, ми вилітаємо з проекту. Тобто ось такі умови і обладнання там мають передавати комусь іншому, тобто хто хоче ще спробувати свої сили. Обов'язковим таким моментом є благодійність, тому що це така навіть, можна сказати, умова, але навіть якби це не було умовою, ми б все одно це робили.
Е, десять відсотків свого всього повністю прибутку ми плануємо давати на благодійність. Вчити інших, я вже вчу інших дуже багато років, двадцять два роки, тому це для мене не нове. <laughs> Але ми і самі, так як, е, ми завжди також чогось вчимося. Ну, процес навчання, він є цікавий, це є одна із складових, скажімо, особистості людини. Тому ми вчимося, ми практикуємо, ми робимо щось нове. Тобто ми виживаємо в тих умовах, скажімо, сьогодення, які на даний момент є. Для того, щоб якось так, щоб якось допомагати, щоб це не лише були якісь там ярмарки чи просто збори. Тобто ми можемо ще якось долучитися. Тому ми використовуємо всі можливості.